Цієї неділі стартують змагання України серед команд першої ліги. У сезоні дві тисячі шістнадцять сімнадцять представлено вісімнадцять команд, а це на дві більше, аніж минулого чемпіонату. Серед них і еф ка «Тернопіль», який протягом двох місяців висів на волосині між першою і другою лігами. Цього разу муніципалам «Фортуна» посміхнулась. Однак тепер, запевняє новопризначений головний тренер Іван Марущак, вони не пастимуть задніх.
По бюджету ми в серединці. По бюджету. А по задачам у нас стоїть задача бути не нижче там, сьомого місця. У нас є концепція розвитку на три роки. Перший рік було зберегти зараз команду в першій лізі. Цього сезону задача – це дійсно створити хорошу команду, перед якою на слідуючий рік буде поставлена чітка задача – прем'єр-ліга.
Новий тренер – це далеко не єдині зміни у футбольному клубі. Його доукомплектували й новими футболістами. Наразі у заявці команди двадцять осіб.
Останній збір якраз уже тут також в Тернополі, це вже те, що вже стало фактом і підписання контрактів з футболістами, і на даному етапі, ну, я так бачу, на вісімдесят п'ять відсотків команда укомплектована і готова до початку сезону.
Також Іван Марущак розповів і про зміни у тренерському штабі.
Зараз допомагає тренер по воротарям, дуже досвідчений, велика практика роботи в прем'єр-лізі, це Колесо Олег Анатолійович. По другому помічнику всіх передивився, які в області, можу сказати, що на даному рівні те, щоб під еф ка Тернопіль, ну, не бачу.
Новим воротарем тернополян став тридцятидворічний уродженець міста Маріуполь Донецької області, який раніше виступав за різні українські команди. Останнім клубом Олександра Чурілова був маріупольський «Іллічівець».
Саша Чурило, коли працював ще в першій лізі там в Криму, так сталося, що він і в Феніксі, і в Іллічовці, і всі-всі-всі рівні прем'єр-ліги дуже багато пройшов. Я шукав досвідченого воротаря. Дуже важливо було, щоб ця команда стає десь, скажу вам чесно, на п'ятнадцять-двадцять відсотків впевненіше грати, коли відчуває, що воротар досвідчений, керує, живе ігрою.
Мы все с нетерпением ждем старта чемпионата, и чтобы закрепить ту работу большую, которую мы сейчас проделали на сборах. Работа на самом деле очень большая была со стороны тренерского штаба. Ту работу, которую мы делали, которую все не видят, только мы ее знаем, да, перенести на, на игровое поле, и чтобы она вылилась в положительный результат. И ждем с нетерпением первой выездной игры, домашней, чтобы пришли в полный стадион, поддержал нас.
еф ка «Тернопіль» також підписав трудову угоду із місцевим футболістом Ігорем Вонсом.
У мене була дуже конструктивна зустріч з вихованцем тернопільського футболу Ігор Вонс, з його досвідом і з його дійсно, вибачте, таке слово скажу, дуже мозговим центром. Він дуже потрібний в центрі поля, дуже досвідчений, і це дуже важливо, що він наш місцевий.
Ви всі розумієте, що там за, за день, за місяць команда не строїться, але ми якось помаленьку там перебудовуємось, робимо якісь внесення, не знаю, в, в ігровий процес і так далі.
І я думаю, я думаю, будемо добиватись позитивних результатів як індивідуально, так разом з командою.
Окрім того, змінюють муніципали і форму. Тепер їхній основний колір – фіолетовий. Новий дизайн одягу представлять під час домашньої гри із Чернівецькою Буковиною тридцятого липня. А розпочне футбольний сезон Ф К «Тернопіль» вже цієї неділі, двадцять четвертого липня у Харкові, матчем проти місцевого «Геліоса».